Доброго ранку, діти! Сьогодні я прийшла у садочок та побачила, що біля наших квітів літає дуже цікава комашка. Мабуть, ви її знаєте. Давайте з нею познайомимось та спитаємо, чому вона до нас прилетіла. Діти, та це ж маленька бджілка. Доброго ранку, бджілка. Чому ти до нас прилетіла?
Доброго ранку, діточки! Я до вас прилетіла, бо у вас в садочку дуже багато гарних квітів. А я бджілка-трудівниця, я полюбляю збирати нектар, а потім робити смачний мед. Але щось я загубила своїх друзів. Мені потрібна ваша допомога. Може, ви зробите для мене багато-багато друзів бджілок?
Зрозуміло, бджілка, ми знаємо, що ти така трудівниця, збираєш нектар та потім робиш смачний мед. Діти, давайте допоможемо нашій бджілці та зробимо їй багато-багато друзів. Ну що, ходімо до групи? Для роботи нам потрібен клей, серветочка, клейоночка, фломастер та наші деталі. Прямокутник, крильця, смужки, голова та вусики. Спочатку візьмемо прямокутник жовтої форми та змастимо клеєм тільки один край. Ось так. І з'єднаємо його з іншим. У нас виходить циліндр. Ось такий. Тепер візьмемо наші смужки, беремо першу, змащуємо клеєм та наклеюємо. Також з'єднуємо їх. Наступну смужку наклею останню рисочку, смужечку нашу. Давайте порахуємо, скільки у нас вийшло. Одна, дві, три, чотири смужки чорного кольору. Тепер зробимо голову нашій бджілці. Спочатку я намалюю оченята.
Мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли.
Мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи.
Ось так.
Мухи бджоли літають навколо, мухи бджоли.
Тепер змащу половинку нашого тулуба
А мухи бджоли не ходять до школи, не ходять до школи.
та наклею.
Класно! Щось навколо стало тихо, от і я собі на втіху запросила в гості всіх комах.
Ось так. Зробимо тепер вусики нашій бджілці.
Треба друзів зустрічати, та чомусь мамуся й тата встигли тільки вимовити.
В мене є короткі смужки. Змащую тільки край смужки
Бджілка, тарара, мушка, тарара, бджілка, тарара, бджілка.
та наклею позаду нашої голови.
Бджілка, тарара, мушка, тарара, бджілка, тарара, бджілка.
Ось так. Змащуємо чорний колір. Що ж не вистачає нашій бджільці? Крильця, звісно. В мене є крильця. Змащуємо серединку та приклеюємо. Серветочкою трошки притисну носики. Ось така бджілка в мене вийшла. Ось така маленька бджілка в мене вийшла. Я її подарую бджілці, яка приходила до нас сьогодні в гості. І будемо чекати на ваші роботи, аби у нашої бджілки було дуже багато друзів. До побачення!